Ей, про з вами Dudok Games. І сьогодні ми поіграємо в паркур Rainbow. Поіграю я сам в ігри Майнкрафт. Проходимо паркур, ну, без читів. У мене читів нема тої кірки. А тут той паркур саме більше переглядів був мав. Саме, ну, там більше тих переглядів з всіх моїх відео. І саме більше вподобайки. Неврівноважений наш однокласник, який дуже любить хрюкати. Ну, він лох, він прожив з нього. Ну, ви не зважайте на нього, що він хрюкає. Ну, просто природа його створила таким дурним, можна так сказати. Майже впав би. Я не поняв, звідки той Rainbow паркур у мене се взяв. Я просто встановив Мікіпі Мастер. Воно мало бути зломано. Це дурак, ти зі мною. Тут у нас такий наш неврівноважений псих. Треба буде викинути ту шерсть. Ні, ну воно мало бути так. У мене вже просто Олег грав, він мені забудував. От, впаду, щоб всі речі пропали. Буду дві частини. Так, проходження паркуру, якщо я не пройду тут і в тій частині той паркур. Я думаю, що вже easy паркур для мене. Для мене. Думаю. Тільки не думаю. Мріяти так. А нас мене спихував, бо я його пихав, бо він мене звав. Паркур легенький на телефон. Давай би добре було, то я пригнув. Що за баги? А в одному відосі я так якось незамітно попригав. Я навіть не нажимав на пробіл, в мене пригало. Самостійно. Та бодай би добре було, тут баги. У мене ще рука хитає. На відео то може не показано, але мене ще рука хитає. Що на біла вовна. Так, речі немає, речі пропали, все. Аліса, якщо ви хочете повоювати. О, я навіть не помітив тої фігні. А якщо ви хочете добре повоювати, то тут є рука. Теж.
Хто перший гість на моєму каналі? Ну, дякую, якщо він поставив лайк і підпишеться на канал. Ото баги. Почав лагати. Під шлях трафив. Шлях би тільки трафив.